Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на двадцять восьме листопада, п'ятниця. Ну що ж, день буде непростий, відразу кажу. По-перше, події навколо нас. Ну, маю сказати, що комусь це, цю ніч насняться кошмари, буде дуже неприємна ніч. По-перше. По-друге, дев'ятка мечів – це в нас про надії. Це надії, які нас, до нас приходять, бо якийсь важкий період завершується і стає легше, тобто відчуття, відчуття полегшення. Можливо, хтось зрозуміє, що він здоровий, чи отримує якісь результати аналізів, чи щось таке, де нема хвороби і жахи закінчаться. Можливо, хтось просто усвідомить, що якийсь важкий період завершився, стало трошки легше. Загалом це непогана карта, але вона з присмаком жахів, адже вони ще вчора були, вони ще вчора нас а, лякали дуже сильно. Це коли ви прокидаєтесь вранці, спина спітніла, ви ще пам'ятаєте, що вам снилося, і потроху усвідомлюєте, що ви вдома, що все чудово, і це лише сон. Оце так. А в побуті нас зустрічає двійка посохів. Двійка посохів – це про хоробрість, про мрійливість, це про планування, тобто коли ви готові щось робити, але ще не в русі. Ви просто плануєте, ви довершуєте, робите останні штрихи, щоб оце зробити. Отже, якісь процеси наближаються до свого завершення або до початку якихось циклів. Сюрпризом від долі стає п'ятірка мечів, а це перегляд цілей. А отже, по-перше, це карта про відчуття поразки, це коли вас хтось обманює, це про брехливі розмови, це про аферисти, які можуть дзвонити, це про неприємності, які ви можете усвідомити, це коли ви дізнаєтесь по подробиці якогось, ну, того, що відбулося раніше, але зараз завдяки цим подробицям ви усвідомлюєте картину в цілому. Тобто це така поразка, яка вже типу відбулася, вам лише лишається її зрозуміти. Наша роль у цьому всьому вісімка посохів, а отже, що б ви там не дізналися, кому б ви там не хоті-, хотіли дати копняка, <laughs> ви не зможете цього зробити, якщо будете поспішати. Дуже важливо в цей день рухатися повільно, адже вісімка посохів нас попереджають, проблеми можна вирішити тільки якщо ви не будете поспішати. І у підсумку в нас випадає лицар мечів. Лицар мечів – це доволі цинічна особа, точна, акуратна, але будьте обережні, бо це може бути ви, або ситуація може бути з вами гостра і неприємна. Можливо, це буде розуміння чогось, можливо, це буде саме відкриття про якусь ситуацію. Отже, слова можуть бути, е, можуть ранити, робити боляче.
І це про це, про цей день. А саме цей день, саме слова чи розуміння будуть болісними. А загалом день не такий вже й поганий. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.